Всім привіт. Короче, не знаю чого, але мені захотілося <clears throat> того Саванаха. Нафіга, я й сам не знаю. Але захотілося. Це оцей ось кораблик. Ось він. М, Треба відкрити сімдесят сім сундуків. Открыть сімдесят сім за монети або ключі. Ну, що в ньому гарного, то вже я потім буду розбиратися. Передусім він зовсім ексклюзивний буде. Мабуть, самий дорогий кораблик, що ми тут маємо. Ну, я ніколи їх до цього не відкривав, якщо чесно казати. Купив я ключів. Ну, в цьому порту в мене сто ключів. І зараз я хочу вместе з вами відкрити десять сундуків. По десять ключів за сундук. Он, ключей на складі сто один. Давайте з Богом Парасю, поки люди трапляються. Може, деякі писали на фору, на там, в Діскорді, що я... Ну, я спитав, чи він падає, цей Саванах. Я не знаю, що тут падає. Ось ви получите одно из редкий корабль или дизайн, редкие предметы снаряжения, свитки или игровую валюту, премиум подписку, места в порту и другие бонусы. Ну, давайте подивимось. Плюс сто всех видов репутации в портах. Ага. Ладно. Тобто тепер уже да. Так. п'ятдесят свитки. В гробу б я їх бачив, конечно. За це, короче, за пів мільйона монет п'ятдесят свитків. Ах, ху-ху. тридцять тисяч золота. Ну, я просто не хочу нічого казати. На. сім ескудо. А чешуєнні призи. Просто хочеться після цього три тисячі заліза. <laughs> Ой, fuck. Ой, де факи живуть. Так. Три тисячі саксонських і тисячу льодяних ядер. Fuck. двадцять тисяч золота. Я люблю тебе, игра. Дизайн головорез. Не знаю, що це за головорез, потім глянем. Так, два сундука. Сигнальная ракета и горд. Да твою ж мать. Гарні призи. тридцять днів преміум аккаунт. Нафіга він мені нужен, не знаю. Ну, короче, отака от хрень. У мене закінчилися ті самі. І зараз ми поліземо в магазин. Та ні. Так, а як понять дизайн горн? Бордовый, янтарный, королевский. Ага, Сантиссима черная. Туманный, черный, Виктория белая, красная. Перештарм. Там головорез, короче, якийсь. Пепельний, контрастний, кровавий. Е, так, бордовий, чорний, светлый, бордовий, е, светлый, огненный, дерево, темний, темний. Короче, це на якась, на якийсь, видать, ЛГБТшний корабль. Ансон белый, бордовый, дерево, дерево. Кабуксон контрастный, кровавый, белый, серый, бордовый, светлый. Полтава, дуб. Ага. Дизайн головорез. Так, так, Вильям. А кстати, а може я олень? Ну, мабуть, так і є. А ну, дизайн. Це от оце, мабуть. Подожди. Десь отут, мені кажеться. Дизайн пастырь. Орден мореплаватель. Дизайн головорез. Ось мені дали е, парус, короче. Ну, Давайте виберемо цивільний кораблик, щоб воно хоч видно було. І а, цеєчки снять. І отакий от у нас головорез. Ну, що я вам хочу сказати про призи. Я їх, звісно, вертів зовсім-зовсім у гробу. Такі призи. Мене лічно цікавить цей кораблик. Ну, не знаю. Коротше, така фігня малята. Нафіга він мені й сам не знаю і не знаю повністю. Ну, на цьому все. Буде це перша частина. А потім ми якби продовжимо ще хоча б по десять этих сундуків буду відкриватися. Ну, поки що я зовсім в шоці з цих призів. Ну, я не знаю, звісно, як там, може хто в курсі, як це все от працює. По-перше, дивіться, ну, у мене всі кораблі, ось вони. У мене, ну, ви бачите, у мене з преміумних є і сім провінцій. Ну, скажімо так, ось Офіри Шторм, Нептуно, Принц Вільям, ну, Редароу. Тут весь прикол в чому, що як падають кораблі. Тобто у мене, ну, майже всі є, може цей випав би. Ну, коротше, от, хто ще вибивав з цих, з цих сундуків, то напишіть. А так, мабуть, все. Всім вам пока. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. І да, зараз грати майже неможливо. У нас вже більше тижня, та більше, більше. Значить, фігаче відключення сім-вісім годин на два. Коли сім, коли вісім, коли й дев'ять. Підряд потім, ну, жопа. Коротше, хай здохне Путін і всі рашики, які його люблять. Всі, всім пока, до зустрічі.